Ось дивіться, повірити не можу. Трьохрічне дерево. 3 роки. Яке воно велике. Це експериментальне дерево. Я хотіла подивитись, чи правда, що вони за 3-5 років виростають. Так, це правда. Це дуже дивно, я здивована. Ось ще експериментальне дерево я вам покажу. Теж 3 роки. Ось. Бачите? Ось. Ось таке було за перший рік. Потім повиростали гілочки за другий рік. Ці повиростали, я їх позалишала на третій рік. Ось такенна деревина. Дуже височенна. Бачите, так що сажайте павловнію та будьте щасливі.